Всім привіт! Мене звати Анжела Сад. І сьогодні ми з вами поговоримо, як особисто я, мій сад знаходиться в Київській області, готую троянди на зиму. Обрізати чи не обрізати, тому що інформації в інтернеті дуже і дуже багато. І я вам скажу, немає е, такої прям точної однієї істини. Кожен готує свій сад по-своєму, і кожен має свій результат і має свій досвід. У мене є дуже багато видів е, різноманітних троянд. Ось це, наприклад, плетюча троянда бі ен в'ю. Е, минулого року я її посадила і я її вкривала, тому що садила восени, боялась, так як це крупномір, боялась, що вона в мене не вимерзла. Цього року вона вже в мене набралася сил, цього року я вже вкривати не буду. Що я з нею буду робити? Найперше, я пообриваю ось ці всі бутончики. Кожен. Ось тут є ще молоді невизрівші, їх також можна пообривати, можна не чіпати. Чи буду я робити обрізку? Зроблю обрізку, але таких дуже тонесеньких пагонів і все. Кардинальну обрізку ми робимо весною, не зараз. Я не хочу провокувати ріст пагонів. У нас ще немає сильних морозів, ще, ви бачите, є листочки. Тому максимум оце вся моя робота – це пообривати. Також я можу обрізати ті гілки, які я розумію, що під е, величезним снігопадом можуть обламати. Або ж я їх просто підв'яжу. Можу лише зараз обрізати якісь хворенькі гілочки, якщо я бачу, що їх е, тут є багато. Також часте запитання, чи потрібно обривати листя на трояндах. Не потрібно. Єдине, що коли листя опаде, а опаде воно частково, в мене в минулому році троянди зимували практично всі з листям, я просто збираю хворі листочки.
Але і логічно мислю по відношенню до різних ситуацій. Наприклад, на цій клумбі росте п'ятнадцять бордюрних троянд Джолі Трендсеттер, які вже під осінь почали хворіти і виглядають зараз програшно. В такому випадку я не чекаю, поки опадуть листочки, відразу обриваю хворе листя, обрізаю гілки, які вибиваються з основної висоти куща, і збираю вже опавше листя з ґрунту, щоб не чекати, поки воно опаде, і не робити подвійну роботу.
І е, що я роблю для підготовки? Підживлюю троянди і трошечки піднімаю е, рівень землі. Скільки це сантиметрів? Скільки це сантиметрів? П'ять.
Ось такі в мене є ще ґрунтопокривні троянди. В мене їх тут десять штучок. Називається сорт White Fairy. З ними я також нічого не буду робити, навіть залишу ось ці квіточки, а навесні вже коротко обріжу. Обробка обов'язково. Бачите, я від'їжджала зі свого саду, і в мене є троянди, які похворіли. Ось це дуже гарна троянда. Називається вона Ларіса. Спочатку думали, що це плетиста, абсолютно був інший сорт, але це пересорт так називаємий. І я вам скажу, що вона дуже шикарно квітує. На сьогодні тринадцяте листопада, і подивіться, ще є квіточки. Тут маю величезну кількість, ну як величезну, штук шість-сім троянд. Сандра Ренесанс. Це вона була посаджена не в цьому році, минулої осені. І дивіться, як вона вимахала за рік. І з такої трояндочки, ось маленької, за рік вимахала ось така, і вона квітувала все літо такими дуже гарними фіолетовими квітками. Дуже рекомендую, хто собі хоче от саме таку незвичайну троянду, яка високо росте, то це вам підійде цей сорт.
По якій логіці обрізаю цю троянду? Також всі гілочки, які під вагою сніга можуть зламатись, обрізаю, вкорочую вірніше. Також ті, які заважають сусідній гортензії, і вже потім підрівнюю під одну висоту. Деякі гілки залишаю десь сантиметрів сорок від землі, але не менше.
Як я буду саме готувати, бачите, в мене тут є добриво під корою. Зараз я пролью добряче свої троянди, розгребу ось тут це все пролью, підсиплю землі десь ось так.
Я коли підсипаю, я використовую часто як чорнозем, так і вже використану землю, використаний ґрунт після петуній. І просто це все утрамбовую сантиметрів п'ять від землі і присипаю мульчею. Мульча в мене на всіх клумбах.
Ось іще одна дуже гарна троянда, називається Констанс. Якщо я не помиляюсь, вона змінює свої кольори. Дивіться, скільки бутончиків на даний момент. Звісно, вони тут всі посохші. Що я зараз буду робити? Я також пройдуся, пообриваю, але ось цю гілочку, наприклад, я вкорочу десь наполовину. Чому? Для того, щоб не зламалася вона від снігу і не потягнула за собою весь кущ. Весь інший кущ я обрізати не буду. Ще одна з дуже гарних троянд – це Distant Drums. Так вона, по-моєму, називається. Також, бачите, ще до сих пір є бутончики. Звісно, вони вже, скоріше всього, не зацвітуть. Але молодець, вона в цьому році дуже гарно себе показала, квітувала весь сезон. Ось ці дві трояндочки в мене Девіда Остіна, два різних сорти, але дивіться, яка різниця. Ось ця троянда була висаджена з горщика десь в кінці літа. Вони абсолютно одного віку. Ця висаджена через місяць, і подивіться, яка різниця в їхньому розвитку.
Так, а це щось, я бачу, діти тут нормально гралися. Це в мене тут такі світлячки є. Ось ця трояндочка, це також Девіда Остіна. Була висаджена десь місяця півтора тому. І бачите, вона тільки на наступний рік буде гарно розвиватися. Треба її присипати землею, щоб вона не перемерзла. Але все це зараз я дуже щедро пролью.
Це сорт троянди Лілі Марлен, вона в мене привита на штамбі. Що я роблю тут? Тут також прибираю хворі якісь листочки, вкорочую трошечки і буду просто замотувати, пізніше вам зніму відео, місце прививки і по стовбуру, і все. От і вся підготовка до зими. Так я робила в минулому і в позаминулому році, і троянда себе дуже гарно показала. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Це моє друге відео на Ютубі. Я дуже старалась зробити його максимально гарним та інформативним для вас. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші запитання і, основуючись на них, уже буду знімати наступні відео.